Рекламы в нашей студии медсестра, которая отказалась категорически проводить вакцинацию детям от полиомиелита. Почему она приняла такое решение и чем ей грозит теперь такое неповиновение? Не пропустите. И мы снова в эфире. Это ток-шоу касается каждого. Тема нашей программы «Спорная вакцина». Продолжаем. Следующая наша героиня отказалась проводить вакцинацию от полиомиелита. Это медсестра детского сада. Я приглашаю в студию Лилию Шеприкевич.
Хочу сказати, що я відмовилась вакцинувати дітей цією вакциною, так як не бачу в цьому потреби. Якби, ну, я знаю, що може прийти наказ на моє звільнення, і знаючи це раніше, якби, я сказала, я цього робити не буду, тому що потреби немає. В нас в країні епідемії поліомієліта немає, дикого вірусу не виявлено, мені ніхто не показав ніяких документів про те, що в нас є цей дикий вірус. Тому, якби, а це є позапланова імунізація, тому, вибачте, але я цього робити не буду.
Проходьте, будь ласка. Ви працюєте медичною сестрою в дитячому садочку, так?
Так, так.
Яка у вас освіта?
Закінчила лікувальну справу за кваліфікацією фельдшер.
Отже, це середня освіта, так?
Так.
А вирішують питання про вакцинацію професора і академіки. Проводити вакцинацію чи ні? Питання в наступному: чи не занадто велику відповідальність ви взяли?
Ну, є наказ МОЗу про те, що позапланові вакцинації вони проводяться тоді, коли є епідемія. Ну, на основі цього наказу, якби, і на основі того, що в нас немає, якби, ну, я це заявила.
Угу. Отже, ви відмовилися проводити вакцинацію.
Так.
Це означає, що вашому дитячому садочку вакцину не проводили, не робили.
Ні, проводять, у нас є інша медсестра, якби, яка проводить вакцини. Проте, ну, мені сказали, що це є 3 неділі, це дуже мало, потрібна ще твоя допомога, ти будеш це робити, якби.
Ага.
Зараз другий тур 2 неділі, якби ти будеш це робити, ти не маєш права цього не робити. Але я сказала, вибачте, я...
Отже, ви стоїте на своєму, ви не проводите.
Ні.
Ви взагалі цю вакцину бачили? Як вона виглядає?
Так, бачила.
Що можете сказати про неї?
Ну, вона є прозора, вона, якби, дивлячись на неї, ну, не викликає ніяких сумнівів. Проте цей індикатор, який є, якщо він є білого кольору, то це говорить про високу якість вакцини. Він є сріблястого кольору, тобто її негайно треба використати.
Тобто строк придатності там вже...
Ні, строк придатності там до 2017 року, в другому турі, в першому було до 2016-го.
Угу. А чи були батьки, які погодилися добровільно провести і вакцинувати своїх дітей?
Так, були батьки, які приходили і казали, коли будуть капати, мені треба, якби, свою дитину прокапати, хочу написати згоду. Ну, якби я не маю права в садочку говорити, що, ну, ви не капайте там, чи...
Угу.
Якщо мене питають, якби я повинна донести до людей інформацію, як за вакцинацію, ну, якби, і про те, що, якби, можуть бути якісь, ну, певні реакції.
Угу. А чи були батьки, які відмовилися від вакцини?
Були, так, були.
Були. І що вони не зробили цю вакцину?
Ні, вони написали відмову, та й все.
Я знаю, що були такі випадки, коли їх переконували це зробити.
Це було в першому турі, на початку, там якби прийшов наказ, ну, звичайно, в них є там певний план, якби стільки-то дітей вакцинувати, якби, ну, то таке трошки було. Ну, в другому турі такого не було.
Але були випадки, коли з батьками проводили, ну, таку наполегливу, скажімо так, розмову, де переконували все ж таки зробити вакцину.
Ну, були.
В який спосіб це відбувалося?
Ну, казали, ви ж розумієте, що ви якби входите в садочок, ви повинні це зробити, інакше якби ви можете не відвідувати садочок.
Які були наслідки вакцини серед дітей у вашому дитячому садочку після вакцинації?
Ну, у нас якби так, температура в одної дівчинки трималася 3 дні. Ну, а так, якби на другий вечір була, то в одної дитини, то в другої, в третій, хтось лежав в лікарні, але якби, ну, таких гострих не було ніяких.
Зараз починається другий етап вакцинації. Яке ставлення батьків до цього етапу, до вакцини?
Ну, батьки набагато менше вакцинують, тому що читають інформацію, то говорять про вас говорять, що бачили це все, якби вони бояться і, ну, дуже-дуже-дуже мало, якби.
Максим, какие последствия могут быть у Лилии, у этой медсестры?
Я очень надеюсь, что никаких. Если вы грамотно построите свою позицию, а то, что я услышал сегодня, свидетельствует об этом, то я очень надеюсь, что оснований для вашего увольнения просто не будет. Это раз. Второе. Следует заметить, что действительно вакцинация в Украине проводится внеплановая в данном случае. Для внеплановой вакцинации необходимо основание. Основания, которые озвучены, они не признаются всеми без исключения. Поэтому ваша ссылка на авторитетов, которые принимали решение о поддержке проведения вакцинации, есть такое же количество научных авторитетов, которые вам очень быстро будут доказывать, что на самом деле никаких оснований для внеплановой вакцинации нет.
Только непонятно, почему эти авторитеты не доказывают свою позицию в Министерстве здравоохранения. И мы слышим, да, только одну позицию.
Доказывают. Доказывают.